Додали зміни до ліцензії і відкрили місце впровадження амбулаторія двадцять шість, місто Київ, бульвар Ігоря Шамо, дев'ятнадцять. Тут пацієнти звертаються до нас по первинну медичну допомогу. Пацієнти з нашої громади, також місцеві, можуть укласти декларацію, обрати сімейного лікаря або педіатра. Це кабінет лікаря, тут лікар веде свій прийом. Також у нас можна зняти для пацієнтів електрокардіограму, є електрокардіограф, таблиці для зору, ваги, можна антропометричні дані зняти. Ну, я сімейний лікар, закінчив Донецький медичний університет. Після розподілу працював у Новотроїцьку, це Волноваська громада, селище міського типу Новотроїцька. Я там був завідувачем амбулаторії. Я там працював з чотирнадцятого року по двадцять другий рік.
Мы едем сейчас по мосту. Вот такие тут пейзажи.
Лікарня здоровуща на, на півтора поверху, прямо от три поверхи, этот самий, отак на півтора, посередині здорова дирка, отак напрямую, і Волноваська лікарня. Кадри були в інтернеті. Я сама з, з Донського, Свободне, Волноваського району. Росіяни прийшли на третій день. Все так швидко сталося, що багато людей не зрозуміли, що це воно таке. Починається з того, що зразу стріляють по, е, этим, по, там, де світло, вимикають світло, понятна связь, понятно газ, комунікації усі, і паралізується життя. Ну, а що робилося в Волновахі, ми тільки чули, і в Маріуполі тільки чули. Ночі виходиш на вулицю, а і Волноваха зарево, півнеба. На Маріуполі гул, летять туди самольоти і вистріли. Я взагалі до двадцять другого року думала, що, що я така політична, моя хата з краю. Оце таке було. От реально до двадцяти, до шістдесяти років я дожила, та навіть більше. І я все, все время думала, що моя хата з краю. Ой, поки я не побувала місяць там. Ось коли я поїхала через місяць, коли я поїхала в Волноваху, і коли я це подивилася, оце тоді вже і я поняла, що я вже не можу оставатися без політики. І коли ми вже приїхали до наших, ну, от реально, от я дивлюсь, зараз полонені вертаються і землю цілують. От, от правда таке, таке відчуття. Хоча, вроді би, хата там осталась, все там осталось. А, а їхав в Україну і як додому.
Багато кого я бачив, ну, зараз приходять, декларуються там, я ваш сусід. Я говорю, да, дякую. Да, от багато таких друзів, знайомих, сусідів приїжджають, приходять, декларуються. Радий бачити знайомі обличчя в Києві. Це, тут велика конкуренція в Києві. Треба, щоб лікарі відповідали всім вимогам, йшли на контакт з пацієнтами, були відкриті, щоб пацієнт мав номер телефону лікаря, тому що деякі пацієнти приходять, що вони навіть не знають, хто в них лікар тут, не знають його номер телефону, не можуть на прийом записатись. Ну, ми робимо, щоб пацієнт був задоволений і мав завжди контакт лікаря, мог проконсультуватись і в дистанційному режимі виписати направлення.
Скажіть, будь ласка, телефончик свій.
ноль девяносто семь.
Ну, щоб берегли себе, щоб дбали про здоров'я, щоб багато речей матеріальних не мають ніякого значення. Головне, щоб близькі люди були поруч і здорові були. Тому зараз цінуєш кожну там мить з близькими, коли бачиш друзів.